Видовищне свято від вогнеборців. Змагання з пожежно-прикладного спорту об'єднали рятувальники з цілого Прикарпаття. Щорічний захід, представники цієї благородної професії присвячують пам'яті колег, котрі загинули при виконанні службових обов'язків. Відтак демонструють власні вміння та витривалість у декількох видах випробувань. Змагання проходять чотири етапи: це подолання 100-метрової смуги з перешкодами, пожежна естафета, чотири по 100 Підйом по штурмовій драбині вікно четвертого поверху навчальної вежі і бойове розгортання. Метою цих змагань це є популяризація популяризація пожежно-прикладного спорту, а також пожежно-рятувальної служби. У кожній команді найспритніші фахівці. Вони щодня гасять пожежі та ліквідують надзвичайні ситуації. Тож змагання для них це не лише показові виступи, здобуті навички. Рятувальники використовують безпосередньо на службі. Цей вид спорту він допомагає. Закалювати характер морального якості. і взагалі дуже сильно допомагає працівникам виконувати свої функціональні обов'язки. Всі підрозділи в себе виконують ці вправи. Для того щоб можна було наприклад на пожежі виконувати ну, або рятувати людей любому працівнику. Потрібна ця підготовка переглянути спортивне свято прийшли ветерани-рятувальники та учні Дітлахам видовище до вподоби, мовляв, спритності учасникам не позичати. Втім, окремі глядачі вже зі шкільної лави усвідомлюють небезпеку професії вогнеборця. Тут так стрибають гарно. Е... Зав'язують і, і на пожежників і рятують людей. Чесно, це професія це, ну, дуже небезпечна, і пожежники вони власним життям так, якби, пожертвують, щоб спасати людину. І це дуже ну, сміливий поступок, і я би, так, ну, я би також хотів бути пожежником. Переможці змагань поїдуть відстоювати честь рідного краю на всеукраїнському чемпіонаті.